Всім е, здорово, братва. З вами Ваня. От сьогодні е, серія е, про шалений патруль в оновленні три крапка два.
Братва, але це класно з цими продусковими, да, шановні? З цими продусковими кайфово їздити. Дуже класно. Бажаю здоров'я, давайте туди патрулюємо, будь ласка.
У- Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Ви чому... ті- Ви чому тікаєте, пане? Пане, ви чому тікаєте? Пане. До узбіччя станьте.
Не знаю.
До узбіччя станьте.
О, як немає, тачка поломана.
Для чого ви тікали? Пане, пане.
М.
Пане, будь ласка, встаньте. Бажаю здоров'я, капітан поліції міста Дніпра Іван Храпак. Ді- Дістав посвідчення з кишені, показав на рівні очей, не передаючи в руки у відкритому вигляді, ознайомились з посвідченням моїм.
Угу.
Закрив е, службове посвідчення, е, поклав е, до правої кишені. Причина зупинки стаття дев'ять крапка три, пристан на червоне світлофору кодекс КУпАП. Будь ласка, свій паспорт надайте. Надайте свій паспорт, будь ласка. Паспорт свій надайте паспорт. Паспорт надайте. Добре, за паспорт почав вернемося. Так, добре. Е, і повернув паспорт. сім, сім, три, три. сім, три, сім, три. Зараз, пане, зачекайте. Діс- Дістав е, планшет К П К, е, після чого оторвався, почав роботу з даних.
Так?
Добре, знайшов громадянина, штрафів не виявлено, особа не в розшуку. Добре, за, взяв бланк ручку, почав заповняти, а саме е, пристав на червоне світлофору. Так, добре, запон, заповнив бланку, е, передав е, квитанцію штрафу громадянину проти більш не порушити, до побачення.
Що це?
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
І чого ти ліваєш, типу?
Бажаю здоров'я, пане інспектор.
Бажаю здоров'я, бажаю здоров'я. Що у вас тут е, чіпають е, чи ні? Чіпають чи ні? Чіпають?
Що, Чіпаю. Нічого, поки що ні.
Ні, добре, добре.
Добре.
Добре. Дістайзер.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Тук-тук-тук-тук, постукаю віконечко. Тук-тук, постукаю віконце. Тук-тук, тук-тук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук, постукаю віконечко.
Так, добре, пане, бажаю здоров'я. Капітан поліції міста Дніпра І- Іван Храпак дістав посвідчення з кишені, показав на рівні очей, не, п- не продаючи у руки. Ознайомились у відкритому вигляді, ознайомились. З посвідченням ознайомились? Ні, пане. Пане, с- пане.
Та побач, побач.
Закрив е, службове посвідчення, е, поклав е, до правої кишені. Будь ласка, надайте свій паспорт. І техпаспорт на ваше авто, добре. З- Взяв паспорт, общавнутись, так добре. Повернув паспорт. Ще техпаспорт свій надайте. Техпаспорт, будь ласка, свій надайте, техпаспорт. Добре, взяв техпаспорт почав так, добре. Дата купівлі тільки сьогодні, добре. сто, е, сто тридцять, е, сорок дев'ять. сто тридцять, сорок дев'ять. Куди ви, пане, тікаєте? О.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Тук-тук-тук-тук, стукаю віконечко.
Так, бажаю здоров'я, слухаю вас.
Бажаю здоров'я. Капітан поліції міста Дніпра Іван Храпак дістав посвідчення з кишені, показав на рівні очей, не передаючи в руку у відкритому вигляді. Ось. Можете ознайомитися. Ознайомились?
Так, Іван Храпак, капітан поліції. Так, так, слухаю вас, пане капітан.
Закрив е, м, слу- службове посвідчення, е, поклав е, до правої кишені. Причина на зупинки стаття дев'ять крапка три на червоне світлофору Кодекс КУпАП. Будь ласка, надайте свій паспорт е, громадянина України.
М, Дивіться, м, давайте, може, якось договоримо.
Свій паспорт надайте свій паспорт.
Кажу, давайте, може, якось договоримося без цього всього.
Ні, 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 будь ласка, свій, свій паспорт надайте.
Я можу вам запропонувати по суму, щоб ми договорилися, що так не дав.
Ще раз?
Кажу, можу запропонувати хорошу суму, щоб я вам паспорт не давав, щоб ми штраф не записували.
Ні, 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 ні.
Ну, вам мішає пару тисяч гривень, мільйонів, мільйонів ні, але
М, Та не потрібно, в мене є, в мене є. Не потрібно, в мене є, будь ласка, надайте свій паспорт. Я законну вимогу даю.
Законну вимогу даю.
Ви скажіть, а ви маєте право самі... Е,
Саме так, саме так, маю, маю. Маю, саме так.
ви не- бо ні, просто я не впевнений, то того я і питаю. Не зобов'язані з ще одним поліцейським патрулювати?
Ніяк ні. Ем, ну мені можна самому, ви зрозумієте, я просто е, капітан, а капітаном з, з, з восьмого звання от е, самому можна е, патрулювати, знаєте таке?
Ага.
Добре.
Зрозумів, добре.
Свій паспорт тоді надайте.
Паспорт. Мгм.
Свій паспорт надайте.
Взяв паспорт пропуска. Та передав чоловік на патруль мене, не передаючи в
М, Добре, от, е, знайом- от, от ознайомимося з паспортом. Добре, значок громадянина ж е, зна, м, знайдено е, чотири штрафи о- от, от на суму сто вісім тисяч. Осо- Особа не в розшуку. Зараз, секунду. сто шістдесят два. Так, добре, взяв е, бланку ручку, е, почав заповняти, а саме е, приїзд на червоне світлофору. Добре, м, заповнив бланку. Ви, виписав штраф, м, пер- ну, передав е, квитанцію штрафу, огнену, більш не можете, до побачення.
Ну,
Ось така от е, серія вийшла, ну. Всім пока.